Вправа двісті дванадцять. Чи є число мінус п'ять коренем рівняння? Ну що ж, давайте перевіряти. Якщо число є коренем рівняння, то у нас ліва частина має дорівнювати правій. Підставляємо тоді замість х мінус п'ять, то пишемо мінус п'ять, додати три, це дорівнює. Мінус п'ять додати три, це буде мінус два. А мінус два у нас не дорівнює. Записуємо не дорівнює два. Так, ну що ж, тоді ми кажемо, що число це не є коренем рівняння. Записуємо мінус п'ять не є коренем рівняння. Є. Переходимо до другого завдання. два мінус х дорівнює сім. Підставляємо замість х мінус п'ять. Записуємо, що два мінус мінус п'ять дорівнює. Ну, відняти мінус п'ять це додати п'ять. Записуємо як два додати п'ять. І разом це дорівнює сім. Ну, а сім у нас дорівнює сім. Ліва частина дорівнює правій, то ми записуємо, що мінус п'ять є коренем рівняння. Є. Переходимо до третього завдання. Х, що ділиться на п'ять, дорівнює одиниці. Підставляємо замість х мінус п'ять. Мінус п'ять, що ділиться на п'ять, це дорівнює. Частка буде від'ємна, пишемо мінус, а п'ять, що ділиться на п'ять, це буде одиниця. А мінус один у нас не дорівнює одиниці. Так, то записуємо, що мінус п'ять не є коренем рівняння. Переходимо до четвертого завдання. чотири ікс дорівнює мінус двадцять. Ну що ж, підставляємо замість х мінус п'ять. чотири множимо на мінус п'ять, це дорівнює. Добутка, добуток буде від'ємний, пишемо мінус, а чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять. А мінус двадцять тоді зліва дорівнює мінус двадцять справа. Тоді ми записуємо, що мінус п'ять є коренем рівняння.
Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи є число мінус п'ять коренем рівняння? В першому завданні записуємо ні. В другому завданні записуємо так. В третьому завданні записуємо ні. І в четвертому завданні записуємо так. Є.